Всім добрий раночок. Я думаю, ви за мною скучали. Я за вами теж. Ми сьогодні з Сашком рано встали в неділю по причині того, що в нього змагання. Зараз ми їмо, п'ємо чайок і будемо їхати на змагання, розігріватись. Да, Саш?
Угу.
У нього вже це по області змагання?
Вроде да.
Чи по місту?
Вроде по області. Вроде.
Отак. <clears throat> Так що сьогодні я буду тільки один підтримувати Сашка, бо, ну, ви знаєте, що наші поїхали в Дубай, а ми двоє і бабуся лишились тут, на хазяйстві. Але нічого, у мене сьогодні вихідний, так що я можу з ним бути, тому що я вчора був в магазині цілий день. І будемо сьогодні змагатись за перше місце.